У дуплі у білочки є запас тарілочці ягоди і шишки, і гриби горішки, ягоди і шишки, і гриби горішки. Ковдра є тепленька, спить собі руденька. У морозну днину ковдра гріє спину. У морозну днину ковдра гріє спину. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, у дуплі у білочки є запас в тарілочці, ягоди і шишки, і гриби горішки, ягоди і шишки, і гриби горішки, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ковдра є тепленька, спить собі руденька, у морозну днину ковдра гріє спину, у морозну днину ковдра гріє спину, ля-ля-ля-ля-ля. Трям!